Привіт! В даному уроці ми з вами розберемо, як створюється ізометрична графіка, як розробляти такі об'єкти. І на основі ось такого малюнку ми з вами намалюємо свій власний ізометричний такий також дім. Ізометрія – це, скажімо, сучасний такий тип вираження графіки, він гарно, цікаво виглядає, і я постараюся зробити такий хороший, цікавий, якісний будиночок. І покажу, як це все взагалі відбувається. Отже, для початку нам потрібна ізометрична сітка. Ось так вона виглядає. Ви в уроці отримуєте файл цієї ізометричної сітки, зможете використовувати, брати для своїх проєктів. Що відбувається? Значить, для початку ми будемо з вами просто малювати, я буду якісь моменти пояснювати, якісь моменти буду пришвидшувати, але для основного розуміння я буду дещо доповнювати своїми словами. Тому поїхали. Давайте для початку ми намалюємо саме наш дім, і на основі нього ви все зрозумієте і побачите, як це відбувається. Нам по факту потрібно рухатися ось такими блоками. Тобто ми зараз створимо собі для себе одну стіну, перемалюємо її в ось такий колір. У нас буде це одна стіна, одна стінка. І далі методом копіювання ми будемо собі будувати будиночок ось такий. Ось так. Ось так. Тут у нас буде вікно, і у нас воно ось таке на 4 клітинки, можна сказати. Далі, давайте його ж все ж таки і намалюємо це вікно, тому що ми потім будемо копіювати, і намальоване вікно вже буде, в принципі, виконувати певний функціонал. Отже, ми намалюємо зараз спочатку саме внутрішній такий проєм. Ось так. Змінимо його колір, щоб він трошечки відрізнявся, щоб він був замітний для нас. І тепер важливий момент. Тепер нам потрібно за допомогою цієї ізометричної сітки малювати внутрішню частину цього вікна. Так, значить, вікна у нас, в принципі, такого сірого кольору будуть. Візьму ось такий колір. Так, для початку нам потрібно намалювати раму. Давайте її і намалюємо. Малюємо ще раз. Давайте ми скопіюємо даний шар, Ctrl-C, Ctrl-F, потім Alt-Shift і це все зменшуємо ось так, ось так. І у нас, в принципі, вийшла вже така рама нашого вікна початково.
Ми її перемалюємо в інший колір, щоб нам було також наглядніше. Далі, що ми намалюємо? Ми намалюємо з вами по центру ще один об'єкт. Його можна в довільному форматі намалювати. Ось так. Все є. Тепер нам потрібно намалювати об'єм. Як малювати об'єм? Далі ми вже просто вручну ось такі штуки будемо малювати. Тобто у нас повинно йти це все паралельно наших точок. Для цього нам потрібна ця ізометрична сітка, тому що вона допомагає нам зберігати правильні пропорції. Ми зробимо ось такої глибини десь наш об'єм вікна і, в принципі, все. Тут ми дотягуємо до кінця, так як по об'єму, в принципі, ми ту частинку не будемо бачити, тому можемо ось так намалювати. Так як на цю частинку падає більше світла, вона буде в нас світліша. Розкажу трошечки про кольори. Дивіться, я підібрав таку кольорову гаму. Вона складається з трьох кольорів. Тобто в нас завжди є центрально наш об'єкт, і в цього об'єкту є як світлі частини, так і темні частини. Тому спеціально підібраний, в принципі, колір, де буде це відображатися. Спочатку я вибрав ось цей варіант, ось цей сірий колір, і тепер мені потрібна світліша його частинка. Тому я просто звідси вибираю цей колір, і цього буде достатньо. Так, тепер у нас є ця світліша частинка. Давайте домалюємо ще одну частинку. Ось так. Сюди. Дивимося, щоб у нас все було паралельно. І малюємо просто по точках. Тут я виберу чуть-чуть іншого відтінку колір, буквально трошечки. Ось так. Для того, щоб оцей колір і цей трошечки відрізнялися, так, щоб у нас була отут чітка така межа, це буде виглядати красивіше просто. Так, ось у нас є. Тепер ми візьмемо, просто це скопіюємо. Ось так. І просто вже варіантом переміщення цих точок поставимо їх у відповідні місця. Така ж сама ситуація і ось тут. Ось так. Можна, в принципі, було відразу і цю частинку скопіювати, але нічого. Ось так. Вона в нас повинна йти вище, звичайно. Тому ми її в шарах зараз якраз і розмістимо правильно. Ось так, все. Тут я бачу, у нас ось так повинно стати. Все, тут ми під'єднали, тепер дивимося наверх. Зверху, в принципі, стало все так, як і мало бути. Ось так, у нас є рама нашого вікна. Можливо, вона навіть трошки заширока, можливо, ми будемо її зменшувати. Ну, поки що я цього робити не буду. І давайте намалюємо додатково ще поверх одну таку раму, зробимо з вами таке вікно, як, ну, пластикове вікно просто.
Давайте зараз це реалізуємо.